Перед матчем із Шахтарем Шовковський отримає підсилення. Біловар пропустить тривалий термін через травму, а також Бленуце та його позиція щодо України. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, міжнародна пауза завершилась. Збірна України здобула дві перемоги у двох матчах. Результат більш ніж переконливий. Більш детально про ігри нашої команди ви можете переглянути ось тут чи ось тут, десь тут буде підказка. Ми ж тим часом давайте повернемося до справ клубних і поговоримо, власне, про «Динамо», тому що повертається і чемпіонат України, і Кубок, і Ліга конференцій. Давайте по порядку про те, з чим, з ким та як, власне, кияни повертаються у футбол. Розпочнемо ми із кадрової ситуації в «Динамо», адже напередодні майбутнього місяця і майбутнього надскладного календаря, про який ми говорили у попередньому відео, воно вгорі за підказкою, Олександр Шовковський отримує доволі вагоме підсилення. І розпочнемо ми з лінії оборони, куди найближчим часом повернеться центральний оборонець Денис Попов. Раніше він пропустив сім поспіль матчів через травму, але дуже скоро його знову можна буде побачити у стартовому складі. Власне, про це розповів сам головний тренер. За словами Шовковського, Попов вже почав працювати у загальній групі, тож є велика ймовірність, що вже у матчі проти Зорі він отримає свій ігровий час. Окрім Дениса, дуже скоро повернеться на поле і Анхель Торрес, про це інформує татотаке. За даними Михайла Співаковського, до найближчої гри білосиніх в У П Л колумбієць повністю не відновиться, але може повернутися до загальної групи перед класичним проти Шахтаря у Кубку. За даними джерела, у гравця раніше діагностували надрив м'яза передньої поверхні стегна, і відновлення після цього пошкодження відбувається не так швидко, як очікувалося раніше. Втім, цього тижня Торрес вже розпочав бігову роботу і наступного, як очікується, має повернутися до загальної групи. Звичайно, тут варто зауважити, що для повноцінного повернення потрібно, аби у Анхеля не трапилося ніяких рецидивів. Тож проти Зорі він, скоріш за все, не зіграє, як і в матчі Ліги конференцій, а от до поєдинків із Кривбасом та Шахтарем має бути готовий. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну і, власне, повернення Дениса Попова у старт буде дуже актуальним для Олександра Шовковського в контексті того, що інший центральний захисник, а їх в команді не так багато, Крістіан Біловар, вибув на тривалий час через травму. Отож, як ви знаєте, у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять центральний захисник «Динамо» на тридцятій хвилині отримав пошкодження, через яке не зміг продовжити гру. За даними У П Л Т В, гравець смикнув пах, а за уточненими даними від татотаке, пропустить Крістіан доволі тривалий термін.
Наразі йому потрібно провести щонайменше десять днів у домашньому режимі, і лише після цього він зможе поступово повернутися до тренувань індивідуальних, а потім вже і в загальній групі. Теоретично він мав би повернутися до поєдинків проти Шахтаря, але, можливо, для цього потрібно буде форсувати його підготовку, і чи піде на це тренерський штаб, поки невідомо. Так виходить, що у цьому відео ми доволі багато говоримо про Крістіана Біловара, і наступна тема теж його безпосередньо торкнеться, адже він прийшов на інтерв'ю до Дениса Бойко та розповів доволі цікаву ситуацію із Владіславом Бленуце, а конкретно розповів про його ставлення до Збройних сил України. Спочатку, коли він прийшов і коли почали виходити всі ці новини про його тікток і тікток дружини, всі до нього так ставилися, тому що він не дав відповідь стосовно своєї позиції. І коли він уже сказав, що підтримує Україну, підтримує наших військових, якось все стало простіше, каже Біловар. Більше того, за його словами, усю першу зарплату в «Динамо» Бленуце відправив на потреби Зе Се У. За даними Біловара, таке рішення гравець ухвалив самостійно. Водночас серед уболівальників вже з'явився певний скепсис, і не всі повірили в таку позицію Бленуце. А яка думка у вас? Пишіть її у коментарі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми безмежно вам вдячні і наостанок попросимо про підтримку нашого проекту. Найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал. Ну і вподобайку тисніть. Дякуємо.